А це Голден, яблуко груша. Теж така рясна була, обліплена. І великі яблука такі смачні. А в цьому році ось о, маленькі.
Це при тому, що ще трохи воду ляємо.
Да. Сусіди корову припинають після пшениці город, тому що пасти десь вигонити безполезно, трави все рівно нема, дорога, асфальт. А ми трішки смакуємо, переривчик у нас. Зараз будемо слідучий дивитися вулик. На півдні дощів майже не було, тому і яблук нема. А такі гарні сорта. І гарно родили раніше.